Анелія Михайлишин з села Старі Кривотули в ці травневі дні відсвяткувала свій 107-й день народження. Це одна з найстаріших жінок Тисменицького району. Тож день народження вітання приймала не тільки від рідних, але й від районної та сільської влади.
Папка з нагоди. Сьогодні ми хочемо вас поздоровити. Тут є така матеріальна допомога українськими грішми і така папка з нагоди ваших 107 років, так?
Так. Наші сміє, баба.
Ой, Боже.
Ми вас вітаємо. Здоров'я вам в першу чергу.
Дякую тобі, дякую, дай Боже здоров'я.
Добра. Аби було все добре, аби ваші внуки, правнуки, яких ви, дякувати Богу, дочекалися нині, аби також жили довго, були працьовитими такими, як ви. І аби ними і вами, в першу чергу, гордилася ваша громада сільська, ну і наша районна, тому що ви найстарша в нас в районі і в області десь в числі тих, хто найстарший.
Ой, Боже.
Ми вас вітаємо. Це вам.
Дякую.
Звичайно, що з побажаннями здоров'я, побажаннями ще довгих, довгих літ життя.
Так, баба собі в копілку кладе.
В цій родині в один день збіглися два свята – день народження пані Анелії та одруження її правнучки. Тож вітання прабабуся приймала від новоствореної молодої сім'ї. А щодо долі самої довгожительки, то народилася вона 5 травня 1905 року в селі Угорники Коломийського району Івано-Франківської області. Виросла в багатодітній сім'ї, в 12 років залишилася сиротою, а в 14 років пішла у найми, щоб не вмерти з голоду. Служила у панів, доглядала дітей, пасла худобу. У 19 років одружилася з чоловіком, якого після смерті дружини було п'ятеро своїх дітей. Найменшому було 1 рік, найстаршому 14 років. З чоловіком Іваном народила і виховала разом своїх 6 дітей. Важко було. Анеля Михайлишин зараз дуже багата жінка, адже виховала 11 дітей, має 32 онуки, 27 правнуків, 6 праправнуків.
Ой, Боже, це так будуть жити, та й будуть так рік за роком, та й так переходить. Ну, а як ж? Так само я. А рік служила, робила. І так вийшла замуж. Ну і що з цього мені? Боже, їло ще все, і капусту, і фасолі, і мандибурку, і все. Все ще їла. Та я десь жию. Жию, а трохи і не їла. То як організм потребує.
Ну.
Так, а більше випити не можу. То трошки вип'ю, аби, може, ще загамує. <laughs>
А лелеки в цей день кружляли над хатою, пророкували добро та щастя цій великій родині.